Добрий ранок, любі малята! Добрий ранок, шановні батьки! Запрошую вас поринути сьогодні у казку. Яку казку, ви зараз узнаєте. Приготуйтеся, починаємо. Сьогодні я запрошую вас до казки. А до якої казки, вам треба зараз відгадати. Жила я у гномів, ласкава та ніжна, і птахів я слухала спів дивовижний. Волосся, мов ніч, а личко, як сніг. Мене звуть Білосніжка. Жили з Білосніжкою звірі, птахи і гноми, правильно. Казка називається так, Білосніжка і семеро гномів. Діти, а скажіть, ну, який сьогодні день тижня? Сьогодні вівторок. Зараз гноми допоможуть нам пригадати дні тижня. Понеділок, вівторок, середа, четвер, п'ятниця, субота і неділя. Давайте з вами визначимо, який день тижня за порядком. Понеділок перший, вівторок другий, середа третій, четвер четвертий, п'ятниця п'ятий, субота шостий, неділя сьомий. Отже, скільки днів у тижні? Правильно, 7. Давайте з вами викладемо числовий ряд по порядку. Повторюємо всі разом. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Діти, в кінці рядочка стоять крапки. Це місце наступної цифри. Як думаєте, якої? Правильно, це 7. Сьогодні ми з вами познайомимося ближче з цифрою 7. Дуже легко нам усім упізнати цифру 7. В неї лиш одна нога. І сама, мов кочерга. Кочерга – це довга палиця з гачком.
Сім на косу дуже схожа. Та косить вона не може. Хто її не хоче вчити, хай іде траву косити. А допомагатимуть нам сім гномів. Кожна цифра має свій будинок з віконцями. Перший гном, простачок, назбирав яблук червоних і зелених. Тож порахуємо, скільки червоних яблук. Одне. А скільки зелених яблук? Шість. А тепер полічи, скільки всього яблук. Правильно, сім. В будинку живуть один і шість. Всього сім. Другий гном Веселун теж назбирав яблук. Зараз дізнаємось, які цифри живуть в цьому будинку. Скільки червоних яблук? Два. Тепер полічи, скільки зелених яблук. П'ять. Скільки всього яблук? Сім. Два і п'ять всього сім. Третій гном Чихун. Постійно чхає. Він теж зібрав яблука. Полічи, скільки червоних яблук зібрав Чихун. Правильно. Три. Тепер полічи, скільки зелених яблук. Так, чотири. Три і чотири всього сім. Підсумуємо ще раз склад числа сім. Один і шість разом сім. Два і п'ять разом сім. Три і чотири разом сім. Четвертий гном Скромник зібрав на городі овочі. Порахуємо разом моркву. Скільки морквин зібрав четвертий гном? Шість. А скільки огірків? Сім. Чого більше, огірків чи морквин? Вірно, огірків. Наскільки огірків більше, чи морквин? На один більше. Наскільки менше морквин, ніж огірків?
На один менше. Якщо гном викопає ще одну морквину, скільки буде морквин? 7. А огірків? Теж 7. Чого тепер більше або менше? Скільки морквин і скільки огірків? Їх порівну, по 7. П'ятий гном Буркотун розглядав діаманти і неправильно порахував зайців. Скільки нарахував Буркун зайців? 4. А скільки ми бачимо зайців? 5. Гном Соня або Подрімунчик постійно дрімає, хоче спати. Мені здається, він наплутав. Скільки лисиць нарахував гном? 3. А ми скільки нарахували лисиць? 4. Перевіримо, чого нас навчить сьомий гном, розумничок. Він найрозумніший. Погляньте, скільки рибок у першому акваріумі? 2. А скільки рибок у другому акваріумі? 5. Порахуйте разом, скільки всього рибок? 7. 2 і 5 всього 7. Діти, а з якою цифрою ми сьогодні з вами познайомилися? 7. А що повторили з вами? Дні тижня. Назвіть їх. Понеділок, вівторок, середа, четвер, п'ятниця, субота, неділя. Скільки їх? 7. Вірно, мої любі, запам'ятали? Добре. А зараз, мої дорогі, я з вами прощаюсь. До побачення.